Благословення вам від Господа, нам усім треба народження згори. Ісус, наш Бог і єдиний Спаситель. Нема іншої дороги, як через Ісуса Христа. І щоб нам було бути готовим до приходу Ісуса Христа і бути впевненим в вічне життя, треба запитати себе, лічно давати собі запитання, чи ми готові, чи ми є записані на небі. І якщо є в нас сумніви, що після смерті будеш на небесах, то треба також змінювати свої думки, робити висновки, каятися і жити в істині, і вірити, жити по Духу Ісуса Христа. Ісус побачить наші дії, наші вчинки, і якщо ми пізнаємо Господа, то ми станемо учениками Господа нашого Ісуса Христа, яким дана влада, дані ключі до Царства Божого. Бо також фарисеї, вони казали Ісусу Христу, що вони знають Господа, но Ісус Христос, Він казав, що ваші вчинки не є Божими, і також ви робите те, що до вподоби сатані, і сатана ваш батько. І самі та дійсно праведники, вони горді, книжники, фарисеї, садукеї, вони і розіпняли Господа Спасителя Ісуса Христа. І дійсно треба тільки покаяння і Святий Дух, Він дійсно посилює совість і також відкидає істину від гріхів, від поганих дій. Тому ми в Ісусі Христі після покаяння стаємо нове творіння, ми стаємо Божі діти, ученики Ісуса Христа, також, як говорить нам Псалом, восьмий Псалом Давида, шостий вірш: «А однак ти вчинив його мало меншим від Бога, і славою й величчю ти коронуєш його». Дійсно, Господь Бог нас коронує, людей, як своїх ангелів, і Бог, Він Христос, все зробив, щоб ми, люди, були господарями, добрими, люблячими на Божій землі. Тому, щоб ми чинили все дійсно добро і любили Бога, любили ближнього, не руйнували землю, як це в даний час робиться, но всякими добрими справами берегли землю і спасали душі для Господа. Тому що Бог благословляє людей, як нас також Він сам, Господь, нас перших полюбив. І тому Він і післав нам Спасителя Ісуса Христа. І ми Його творіння, і Христос підняв людство на самий вищий рівень і приблизив собою людей до Отця Небесного. Тільки через Дух Господа Ісуса Христа ми будемо усиновленими синами і дочками для Небесного Царства Божого, для того, що Господь Бог приготував.
Для кожного із нас. Тому, улюблені, я вас запрошую вивчати Слово Боже. Пишіть, будь ласка, хто не має церкви, хто не має духовного народження, має певні сумніви в своєму житті. Тому хай Бог вас благословляє, наповняє вас зміною думки і також благословляє вас при життю Духом Святим, щоб все дії були правильні під дією Духа Святого, і нехай буде мир, нехай буде багато світла в світі. Будьмо світлом і сіллю для будьмо дітьми Божими, бо тільки на праведниках сьогоднішній час тримається, тому що Господь, Він не хоче, щоб ми загинули, Він хоче, щоб ми пізнавали Його через Слово Боже і мали покаяння, щоб небеса раділи. І насправді Господь Бог хоче врятувати нас, тому що сьогоднішні дні, вони хоч тяжкі, но насправді Божа сила, вона сьогодні дуже велика, іменно благодать сьогодні велика на спасіння. Тому Божого вам благословення і бути у благодаті, бути спасенними. Хай Бог благословляє всіх вірою і спасінням душ. Амінь.